Привіт, друзі! Сьогодні ви розгадаєте секрети всіх дівчат, які виглядають доглянуто і при тому успішні в соціумі. Цікаво? Зараз я покажу вам масаж, який можна робити в ліжку. Перше, він підходить абсолютно кожній жінці. Друге, все, що для нього потрібно, є в кожному місті, в кожній країні і коштує буквально копійки. Третє, його можна поєднувати з переглядом серіалу, спілкуванням з дитиною. Можете розказувати казочку своїй дитині і робити цей масаж. Четверте, він напрочуд приємний. П'яте, зранку ваша шкіра скаже вам дякую, і ваше відображення в дзеркалі принесе вам лише позитивні емоції. Ну що, поїхали. Для тих, хто додивиться це відео до кінця, я приготувала певні сюрпризи. Я покажу вам дві покупки. Перша, яка коштує шалені гроші, яку рекомендують багато блогерів, але вона мене розчарувала. І друге, те, що коштує дуже-дуже мінімальну ціну, але класно підвищує кровообіг. Теж можна знайти в кожному українському місті. Дочекайтеся, і я покажу, як я зберігаю і що саме я зберігаю в своїй вечірній корзинці. Зараз я вже зробила очищення і тонізування. Якщо ви не знаєте, як це правильно зробити, підписуйтесь на мій Facebook. Буквально вчора я це все зробила разом зі своїми підписницями, показала кожен етап, адже до масажу шкіру важливо підготувати. Зараз на моєму обличчі лише нічний крем, крем для повік, сироватка, тобто мій звичайний догляд. Беремо м'ячик і стартуємо. Нам спочатку потрібно відпрацювати наше декольте. Розминаємо гарнесенько наше декольте, прикладаючи зусилля. Не бійтеся. Так, онко є протипоказ, тому якщо є якісь певні сумніви, сходіть до лікаря. Гарно-гарно під ключицями і в сторону лімфопротоків. Міняємо сторону. Гарнесенько. Всією долонькою. Бачите, як реагує наша шкіра. З крові приходить чиста водичка, яка дає шкірі вітаміни, мікроелементи, все, що ми з'їли і випили протягом дня. Переходимо до надключичної ділянки і трошечки починаємо чіпляти нашу трапецію. Є. І міняємо сторону. В залежності від довжини вашого серіалу ви можете робити цей масаж 5 хвилин, а якщо ви просто хочете спати, то і 2 достатньо. Далі грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. Визначили його таким нахилом і поїхали по ньому.
Передня поверхня шийки, вона така, знаєте, трошки небезпечна, тому її ми зовсім-зовсім легко. Там щитоподібна залоза, і щоб нічого не спровокувати, ми з вами там проходимося дуже-дуже легенько таким чином. Тут не можна сильно, а друге підборіддя можна мощно. А не дамо жиру жодного шансу. Прям там, де в нас жирова ловушка. Угу. Класно, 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 класно. Є. Відкладайте свій м'ячик і зупинимося трошки на трапеції. Там знадобляться наші ручки. Беремо гарнесенько, защепуємо чим подальше. Нам треба кров прилити до нашого обличчя і зробити класний відтік, дівчата. Якщо ви цього не зробите, то шийка забита, і ваша лімфа нормально не стече, і будуть набряки, то шийка – це важливий елемент. То чим подовше. Ставте на паузу і кайфуйте хвилин 5, якщо хочете. Далі ребром долоньки, витискаючи рух. Права ручка витискає, ліва погладжує. Прям всю-всю-всю поверхню шийки. Всю-всю-всю поверхню шийки. І з другої сторони права витискає, ліва погладжує, або навпаки. Тут може зручно ліве витискати, а праве розслабляти. Молодці. Тепер ми отак от ставимо пальчики і робимо такий рух гребінцем ззаді. А, клас. Якщо є час, можна попрацювати і над апоневрозом. Тобто ми можемо собі голівочку. Тут ви вже визначаєте, скільки у вас часу реально. М'ячик може працювати не тільки на обличчі, а ще й на шкірі голови. То ви можете прокатати там, де по кореню, якщо хочете хороший ріст волосся, і запобігти його випадінню. Можна ще трошечки приділити увагу. Можна без м'ячика, бо він резиновий тягне. Можна над апоневрозом попрацювати таким чином, хапаючи себе за волосечка, тягнемо доверху. Переходимо до нашого обличчя. У нас все просто. Робимо по масажних лініях, а там, де в нас скулові м'язи, тобто круговий м'яз ока, круговий м'яз ротика, працюємо довкола цієї ділянки. Гарнесенько попрацюємо з брилем. О, тут важливо.
Піднімаємося вверх. Ой, до речі, чіпляє від самого підборіддя до мочки вушка. Сильно-сильно, дівчата. Головне, щоб м'ячик не був такий жорсткий, але сильно-сильно. Може бути трошки менший діаметр. Якщо вам таким величеньким незручно, прилаштовуйтесь, вони недорогі, тобто ви можете експериментувати. Від кінчика носика до скроні. Бачите, як червоніє обличчя. І спокійнесенько розказуємо дитинці казку або дивимося фільм, або якийсь цікавий подкаст. Чи підкаст. <laughs> Як це приємно, правда? І бачите, обличчя реагує, червоніє. І це прям не хочеться зупинятися. Дайте носогубку ще. І з другої сторони. О, давайте жувальне м'ясо розпрацюємо. Для цього треба взяти інший м'ячик. Підходить навіть звичайний попригун дитячий. Щоб знайти жувальний м'яз, відкриваємо ротик, нащупаємо. Він завжди перенапружений і від того формуються брилі. Тому його дуже важливо розслабляти. Поїхали. Дихайте потрошки боляче, буде крепатурка зранку, але розслаблений жувальний м'яз дуже впливає на красу другого підборіддя, дівчата, тому що він якраз нам формує брильчики. І це при тому, що я регулярно роблю масажі. Ми від стресу стискаємо наші зубки і перенапружуємо його. Маленький секретик. Протягом дня, коли вас ніхто не бачить, пильнуйте, декілька разів зупиняйтеся, можна будильничок поставити. Ваші губи мусять бути не стиснуті, а в легкій посмішці. Навіть не змикатися одна з одною. Це не буде пускати котики ваших губ донизу, і ви будете старіти дуже красиво. Бо ті, хто посміхається, старіють завжди дуже красиво. М'яз гордеця, прям сильно, сильно, сильно. Угу. Поїхали від серединки до скроні. І назад.
Друга сторона. Від серединки до скроні. І назад. Як я стрибаю, прикольно. Клас. Очі і губи. Дуже важлива нам оця ділянка. Тут треба прилити кровообіг для того, щоб не було там мімічних зморшок. Зупинилися. І поїхали. Супер. Друга сторона. Цей масаж може бути як вечірнім, так і ранішнім, по вашому ранішньому кремі. Змивати не треба, адже ви робите його всього 3 хвилинки. Перед тим, як масувати губи, дуже добре нанести крем для губ, щоб запобігти утворенню кисетних зморшок. Як він класно пахне. Такий мусить бути в кожній красуні. Можна круговими, можна горизонтально. Можна поєднувати кругові рухи і горизонтальні. І не жалійте себе, тисніть сильно. Окей? Ну от і все. Ми завершили наш масаж. Можна собі подякувати, розслабити себе. А тепер очікуване те, що я вам обіцяла. Перше, що я вам покажу, це подушка Омні, розпіарена багатьма блогерами. Я її купила, обіцяла, що не буде сонних заломів, що буде дуже зручно спати. Мені вона не зайшла. І я продовжую поверх неї вкладати дитячу подушку і спати таким чином. Уявляєте, викинуті 350 чи 250 євро, я не пам'ятаю точно. Але в мене є одна любимка, яка коштує шалені копійки. Та-дам! Аплікатор Кузнєцова. Це можна під поперек, я кладу під шийку і таким чином, а це під спинку, і лежу перед сном. Засинаю іноді на ньому, а іноді можу вдень повалятися. Дуже класна штука, спробуйте. Його можна використовувати як для спинки, так і для ніг, але тоді це мусить бути два різних килимка. І що живе в моїй нічній корзинці? Звідки вона взялася? В мене є два старших хлопця, їм 19 і 22, різниця в них 3 рочки. І коли я була молодою мамою, <laughs> я й зараз молода мама, бо моїй Мелісі 7 років, я не могла взагалі скупатися. Як тільки залазила в ванну, 4 кулачка тарабанили по ванній кімнаті і казали: «Мама, виходи, мама, виходи». Пам'ятаєте це? Тому поставити в ванні свій вечірній догляд не виявлялося можливим.
І тоді я придумала, я взяла красиву подарункову коробку, склала туди весь свій догляд, поставила туди всередину люстерко, ватні диски, прямо тут вони знаходяться, очищення, тонізування, гідролат. Це важливо для того, щоб не вмиватися водою. Перед тим, як я витираю свій тональний крем, я щедро бризкаю гідролатом, витираю і ще раз бризкаю гідролатом. Ще раз в описі до цього відео в інфобоксі буде стояти посилання на мій Facebook. Я показала, як я це роблю наживо. Окей, змивка довкола очей, крем довкола очей, крем для обличчя, крем для губ і, звичайно, сироватка. Це те, що мусить бути. Денний догляд мій. Він зазвичай стоїть в ванній кімнаті. Це мої улюблені креми з міорелаксантами. Тут крем з міорелаксантами довкола очей, який призупиняє міміку, я його обожнюю, дівчата. Він в мене десь 5 років, і моя шкіра довкола очей змінилася лише в кращу сторону. Тобто я стала виглядати не старше, а молодше, і це дуже приємно. Сироватка з пептидами міорелаксантами зміїної отрути, гелеподібна, невагома і призупиняє міміку. В кого дуже рухливі брови, це просто рішення, тому що коли в мене немає цієї сироватки нанесеної, то в мене ця брова підстрибує аж до чола. І крем Рінова. Така от класна штучка. А ще в нас є гра для наших підписниць Facebook. Якщо ви хочете отримувати знижки до 20% на цю чудову продукцію, то обов'язково переходьте в мій Facebook. Там ви дізнаєтеся про промокоди, які міняються що 3 дні. Тож долучайтеся. Ну от і все. Якщо вам сподобався цей контент, я буду дуже вдячна за ваше сердечко. Пишіть в коментарях, що ще вам цікаво, які види масажу подивитися, або діліться, яким видом масажу ви любите, або напишіть «Я не вірю в масажі», і тоді ми ще раз з вами поговоримо. Ставте дзвоник, щоб не пропускати наступні мої відео. На сторінці багато цікавого контенту буде ще. До побачення!